Коломийська прокуратура розбирається з паводковими порушниками. Фінансові порушення на загальну суму двісті сімдесят дві тисячі гривень виявила ревізія працівників КРУ у Пилипівській сільській раді Коломийського району. Зокрема, встановлено, що сорока семи мешканцям сіл Кропивище та Тростянка зайво виплачено допомогу як постраждалим сім'ям від липневої повені дві тисячі восьмого року. Хоча люди зверталися зі скаргами в прокуратуру про недоплату. Перевіркою встановлено переплату мешканцям постраждалих дворів. Подробиці в сюжеті Наталії Яковин.
Село Тростянка Коломийського району налічує сто п'ятдесят два двори. Практично усі вони були підтоплені під час минулорічної липневої повені. сто тринадцять з них віднесено до другої категорії постраждалих. Саме ці мешканці і були найбільше незадоволені компенсацією. Багато жителів Тростянки звернулися зі скаргами до прокуратури Коломийського району. Щоб вирішити цю проблему одним махом, прокуратура замовила в працівників КРУ перевірку виплат державних компенсацій.
Зокрема, люди зверталися, що вони відносяться до, їх віднесено комісією до третьої категорії, вони вважають, що вони повинні бути визнані постраждалими другої категорії. Інші зверталися, що їх визнали постраждалими другої категорії, але, скажімо, не доплатили їм там чотири тисячі гривень, були такі заяви, оскільки сусіду аналогічний будинок, і от аналогічно їх підтопило, їм виплатили, скажімо, умовно п'ятдесят тисяч, а мені сорок шість тисяч. Чому так, такі, така різниця? Значить, ці всі заяви ми перевіряли, і в ході перевірки цих заяв було виявлено зворотнє. Людям, які, які до нас зверталися, дійсно було виплачені ті суми, які передбачені законодавством, але в ході тієї перевірки прокуратура залучила працівників контрольно-ревізійного відділу Коломийського, і було виявлено, що ряду мешканцям сіл, які входять до Пилипівської сільської ради, були виплачені зайві кошти з державного бюджету.
Кримінальну справу по факту переплати державних коштів прокуратура порушила ще у травні цього року. Зараз справа знаходиться в стані розгляду, іде досудове слідство. Працівники КРУ роблять більш детальну повторну перевірку.
Якщо е, ті дані, які направили, які висвітлені в акті КРУ, попередньому акті КРУ, підтвердяться, значить, і дійсно буде доведено, що мешканцям села виплачені зайві грошові кошти з державного бюджету, значить, будуть встановлені винні особи, які призвели до виплати, незаконної виплати з державного бюджету коштів, і ці особи будуть притягнуті до відповідальності. В даному випадку, якщо буде встановлена особа, я думаю, що вона буде встановлена особа, яка Діями якої призведено, чи це шляхом зловживання, чи халатно віднеслась до своїх обов'язків і призвела до незаконної виплати з державного бюджету відповідних коштів, то відшкодування буде проводитись за рахунок цієї посадової особи.
Це може бути або сільський голова, або голова комісії.
А, або голова комісії, або е, особи, які проводили обстеження і підписували дефектні акти. Є ще у нас будівельні організації, які проводили обстеження, підписували дефектні акти і е, ставили печатку, на, засвідчували своєю печаткою, і голова фактично на підставі цих дефектних актів визначав, вже комісія визначала, до якої категорії віднести цю особу, а метраж, який вони зафіксували в дефектних актах, ставав підставою для виплати тієї чи іншої суми, вже нараховувалась відповідна сума.
Будівельника.
З людей ці кошти не будуть стягати, оскільки вони не з їхньої вини це була виплата.
З Пилипівським сільським головою поспілкуватися нам не вдалося, оскільки в той день він звільнився з займаної посади за власним бажанням. На місці була секретар сільської ради Уляна Долаврук, яка нині виконує обов'язки голови. Вона вважає, що всі рішення їхньої комісії були вірними, оскільки в міністерському положенні не було точно вказано деталі щодо визначення пошкоджень.
Більшість звернень були в тому, що неправильно оплачена площа. Але ми оплачували або по дефектних актах, або по даних по господарської книги. Дані не співпадали, так як не всі будівництва є узаконеними. Є, що будинки нові, не прийняті в експлуатацію, немає технічної документації, а є добудови, перебудови неузаконені, і тому їх не було зазначено у даних по господарської книги. В той час не було вказівки оплачувати, наприклад, чи є документація, чи нема. Була вказівка оплачувати всім будинкам, що постраждали внаслідок стихійного лиха. І тому, якщо людина жила і висота рівня води була один метр, то, звичайно, ми не могли пропустити той житловий будинок, бо дійсно люди постраждали. Я вважаю, на мою думку, так, що переплат ніяких не може бути, тому що в постанові не є чітко вказано, що оплачується зсередини загальна площа чи ззовні загальна площа. І я думаю, що як будинок постраждав зсередини, так і ззовні, бо в постанові пише, що якщо має місце відшарування зовнішньої штукатурки, то це вже не є внутрішня площа, це вже є зовнішня площа. І як будинок дерев'яний, то не могла постраждати тільки підлога в будинку.
Одразу після повені незадоволених було дуже багато, тепер їх майже не залишилось, стверджує секретар сільської ради. Люди почали переживати, що переплати доведеться відшкодовувати з власної кишені. Кримінальна справа по Пилипівській сільській раді ще не закрита, тому про винних та остаточну суму переплат говорити рано, підсумував районний прокурор.